Тема щастя, знаєте, мабуть, дуже цікава тема, <laughs> але, напевно, невдячна тема, щоб про неї говорити, тому що про неї скільки людство себе знає, стільки людство і цікавиться цією темою. От парадокс ситуації, що є загальні, як на мою суб'єктивну думку, є загальні поради, універсальні поради, як бути щасливим. А з другої сторони, парадокс ситуації в тому, що рецепт щастя для кожного індивідуальний. І за чого говорити якісь, ну, загальні поради, можливо, і не варто. Ну, така перша порада, що без здоров'я щастя не буває, <laughs> скажімо так. В бідності щастя можливо, але дуже маловірогідно. І за чого бажано, щоб було ще матеріальне забезпечення. Чи можливо щастя без любові? Однозначно ні. Однозначно ні. Тобто рецепт щастя – це рецепт індивідуальний, і він з однієї сторони лежить на поверхні, а з другої сторони він дуже глибокий. І треба до тої глибини докопатись, тому що те, що лежить на поверхні, ми знаємо всі. Це здоров'я, це любов, це взаєморозуміння, це доброта, це матеріальні статки, звичайно, в розумних межах, тому що якщо їх дуже багато, то це може бути вже не щастя, а нещастя, а зворотня сторона. Принцип розумної достатності у всьому. І той, хто знає міру, знає або все, або знає дуже багато. І той, хто знає цю міру, віднайде оцей рецепт оцього глибинного щастя, яке не поверхневе і не минутне, яке не проходить. Розумієте, поверхневе щастя – це може бути перепутано з задоволенням. От є задоволення, от я сьогодні щасливий. 2 години щасливий, потім 10 годин <laughs> нещасливий. Мені здається, це поверхневе дуже речі. А от глибинне – це те, що кожна людина має віднайти в собі. Вона має пережити це все, вона має здобути свій досвід. І це глибинне щастя – це, скажімо, те, що не проходить. Не проходить. От воно є, ти з ним живеш, воно спокійне, воно не бурхливе. Мені здається, тут, знаєте, можна зробити таку алегорію, як вогонь. Є вогонь, який спалює, а є вогонь, який гріє. Так от, напевно, щастя – це той вогонь, який гріє все-таки, і біля якого завжди тепло і затишно. Щиро бажаю, щоб кожен із глядачів віднайшов не тільки поверхневе, бо ми всі це <laughs> відчували і всі маємо цей досвід цього поверхневого щастя, а щоб кожен з глядачів віднайшов в собі, ну, скажімо, оці глибини цього внутрішнього і глибинного щастя на все життя. Щиро всім цього бажаю.